Мета була така, що внести максимальну дезорганізацію, знесилити вже безпосередньо перед активною фазою, фазою гібридного вторгнення противника. І, в принципі, до певної міри це також вдалося. Ну, але, як у всякій такій кампанії, всякому такому плані, завжди є свої чинники Ікс, які спрацьовують в самий непідходящий момент для агресора, які, так би мовити, не враховуються, не можуть бути прораховані, передбачені, які потім цей план або серйозно коригують, або зводять зусилля на нівець. Ну, в нашому конкретному українському випадку це був Майдан, власне кажучи, Революція Гідності, яка, ну, скажімо так, не до кінця прораховувалась. Себто бралось до уваги, що щось подібне може бути, оскільки вже було в дві тисячі четвертому році, але, мовляв, маючи можливість впливу на режим Януковича, він буде схилений до того, щоб вжити жорстких кроків, і на тому все буде покінчено. І в цьому плані, якби базовий сценарій до Майдану, чи, я б сказав так, до Вільнюсу, базовий сценарій, який Росія застосовувала щодо України, був сценарій аншлюсу. Тобто ніякої війни не передбачалось, але вона була приготовлена. Тобто це був запасний варіант, як говориться, наш бронепоїзд стоїть на запасному путі. Тобто він у них стояв на запасному путі, він був обрахований, але передбачало, що якби все відбудеться в спосіб от такий аншлюсу, якраз масований економічний тиск і масована пропагандистська атака, яка показувала, що Україні, мовляв, не варто підписувати угоду про асоціацію, бо це катастрофа для її економіки, розрив зв'язків з Росією так само, називались колосальні цифри збитків і так далі і тому подібне. І тому, мовляв, зрештою, Україна має не підписати цю угоду, а далі Росія запропонує знову ж таки пропозиції, від яких важко відмовитись. І перша з них була зроблена. Це сімнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року, так званий кредит під Януковича на п'ятнадцять мільярдів доларів.
Хороший такой кредит, конечно.
Так, і навіть три мільярди було отримано.
Да, да, сразу же просто, да, не отходя от кассы практически.
От так. Абсолютно. І далі якби сценарій був абсолютно прогнозований також, що хоче Україна чи не хоче, вона опирається входженню в Митний союз, там, в євразійську модель інтеграції, але на додачу до всіх попередніх проблем вона ще отримує серйозну боргову проблему. І тому звідси пропонується нехитрий варіант.
Погашення боргів чи прощення боргів в обмін на входження в російську інтеграційну модель з усіма витікаючими для України позитивними, так би мовити, з позиції Кремля наслідками. І таким чином, якби Росія е, мирно, економічним шляхом, інформаційним шляхом, шляхом переконання партнерів, е, бере Україну під себе, перемагає в боротьбі з Заходом, оскільки автоматично неуспіх України щодо європейської інтеграції означає е, крах східної політики Європейського Союзу в цілому.
Конечно, да, конечно.
От такий був замисел. Але це був замисел, сценарій А, а сценарій Б був на поготові, що в тому випадку, якщо е, є якийсь нерозрахунковий е, варіант дій, е, чи, наприклад, е, з певних причин режим Януковича, розуміючи, чим йому це загрожує, самому режиму, що, по суті, тоді це фактично васальна форма, от, що якби також мало прийнятно з точки зору і політичної, і бізнес-логіки е- донецького угруповання. І що раптом, якщо вони будуть опиратися цьому, то, власне кажучи, відбудеться фрагментарне поглинання України під приводом того, що народні маси бажають там возз'єднання з Росією. І тому кримська кампанія була, по суті, блискуче підготовлена, і вона вдалась. Інша справа, що збої потім пішли з проектом «Новоросія».